Вітаю всіх! Сьогодні я хочу показати, розкрилася моя орхідейка, Піко Чип називається. Це верхівочка орхідейки. Я її типу омолоджувала, посадила в закриту систему. Вона гарно наростила корінчиків і видала новий цвітоносик з такими двома гарними квітами. Отакі в неї крапушки на язичку, на нижніх пелюсточках. Дуже цікава квітка. Видала тільки, звісно, дві квіточки, невеличкий цвітоносик, але ж вона після розділу орхідейка, тому я вважаю, що це ще й так добре вона мене віддячила своїми цікавими такими білосніжними квіточками з такими крапушками. А це ось пеньок, на якому вже виросла така гарна дітка. В неї тут два корінчики, і з цього боку ще один корінчик. Ця дітка вже заброньована. Це для дівчинки, яка мені прислала поділки катлей. І ще там бульбову квіточки такі невеличкі. Ну, подарунок мені зробила, але ми домовлялися, що вона мені поділки катлей пришле, які я зараз добре вкоріняються у мене, ростуть. А я їй отаку дітку Піко Чип орхідейки. Такі в неї вже гарні листочки, отакі в неї забарвлення плямисте таке в орхідейки. Вона це стюартіани, тому у них листочків крап такий гарний, тому вони такі дуже цікаві не лише своїми квітами, а ще й такими гарними листочками. Таке зробила вам коротке відео, показати, похвастатися, які в мене здобутки є від розділу орхідейки. Тобто і верхівочка росте гарно, зацвіла, і дітка на пенючку. Я сподіваюся, що я як відділю цю дітку, може там іще десь буде меристемка якась залишиться і видасть мені ще дітку. У неї тут коріння гарне у горщику, є за що триматися. Зараз ще покажу з цього боку. У неї є тут коренева непогана, тому є надія. Тут ось з цього боку гарні корінчики. Є надія на те, що може бути ще дітка. Ну, ще трошечки, ще, мабуть, пару тижнів і вже можна буде відділяти. Ну, у неї зараз гарно розвиваються корінчики, може і менше. То вже буде потрібно її знімати. Росте листочок новий, корінчики. Така гарна, гарна дітка. Орхідейки Піко Чип. Стюартіана Піко Чип. Отак. Квітки в неї невеликі, але вони біленькі, яскраві, симпатюльки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, чекаю вас у наступних випусках.